Сіра зона проситься в Україну. Жителі села Ленінське поблизу окупованої Горлівки згадали раптом, що всі вони українці. Тепер їздять по продукти не до бойовиків, а в український Торецьк. А ще просять перенести блокпости і взяти їх під охорону. Але чи стали вони щирими українцями, наші військові в тому відверто зізнаються, сумніваються. Про життя поміж двох світів Олександр Загородний.
Ось там внизу хутір Чагарі, хоча місцеві називали його поетично «Долина життя», тому що жили там здебільшого шахтарі, як ви пам'ятаєте, жили вони завжди непогано. Але тепер вони звикають до іншої назви – «Сіра зона». Від долини залишилася лише дорога життя. Щодня мешканці села Ленінське, а по-народному Чагарі, ідуть по ній сюди, до українського блокпоста. Офіційного переходу тут нема, але селяни просять пустити їх у Торецьк за продуктами у лікарню. До Горлівки в ДНР вони вже не хочуть.
Вот блокпост можно убрать?
Даже похоронить не было.
Блокпост сейчас, я лично скажу, нельзя убрать.
Ну, для легковых, для наших машин. Мы Украина.
Вот местные, чтобы мы раньше.
Это
Час від часу тут трапляються суперечки. У Чагарях хочуть пільг, допомоги, пенсій, але не люблять київську владу. Сварять президента і Верховну Раду. Українські військові кажуть, добре вивчили цих людей.
Разговоры у них у всех одинаковые. Во всем они всегда винят украинскую власть. Порошенко, в частности. Хотя не Порошенко звал сюда Захарченко, Плотницкого, понимаете? Вот они говорят, теперь размахивают украинскими паспортами, говорят, что мы граждане Украины, пустите нас. Мы их пропускаем, естественно. Но никогда они ни разу не сказали что-то против ДНР. Ни разу.
Військові спеціально запитують, звідки стріляють бойовики. Селяни в один голос кажуть, що вони нічого не чують, нічого не бачать. Сьогодні ці чоловіки на старенькому тракторі приїхали за гуманітарною допомогою від Червоного Хреста. Вони, як діти, тішаться тушонкою. Про те, що Донбас годує усю Україну, уже не згадують.
Масло, подсолнечне масло,
Макароны, тушенка, рыбы,
сгущенка може бути, а може і ні. А в тих маленьких пакетах там така зубна паста, зубні щотки.
шампунь, мыло.
149 продуктовых наборов, гигиенических наборов.
Це для конкретного села?
Да.
Це для кого? Для кого?
Ленинска, но сейчас она называется Південне.
За гуманітарною колоною уважно стежать бойовики ДНР. Звідси до їхніх передових позицій менше 2 кілометрів. Українські військові пропускають машини і одразу ж блокують дорогу гумою, пеньками і навіть відбитою головою Леніна. Яка ж це падлюка Леніна викинула?
Без понятия, блин. Это, наверное, местные приволокли.
А знаєте, хто знає? Він знає, хто його викинув.
Ну да.
Давайте ми йому очі протремо. Ленін з відбитим носом тепер дивиться на окуповану Горлівку. Бійці напівсерйозно, напівжартома сподіваються, що любителі руского міра та пошановувачі Радянського Союзу не стрілятимуть у вождя світового пролетаріату. З сірої зони, з Донецької області, Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. ТСН 1+1.